Там капець, давайте тако. Та це дурному радість, знаєш, комусь доказувати, що яка глибина. Ну, глибина двадцять, двадцять два. Десь тако. О, тверде. Коротше, двадцять два глибина. Хочете вірте, хочете не вірте. Глибше не треба. Захват. От захват, получається, он як іде. Іде сюди, о. О. Ну, плуг іде як лялька. Що хотів? Ну, рівнюсінько, гарнюсінько, як став, так і показую. Показую розтяжки. Просто вчепив і потягнув.
О, земля. Земля сипало, але то не є пісочок. То де? Ага. Добре.
Що там, добре в садочку?
Бо ліце. <laughs> Ну просто не є така мокра фест.
Та яке добре?
Вельми шановне панство, вітаю. Жарти жартами, а плуг оре шикарно. Ви бачили, як він оре. Горав тут сусіда, город, зразу тут нижче. Мені сподобалося. Один нюанс, воно е, полиця добре би вища. Ні, якщо орати там до двадцяти сантиметрів, так як всі орять, там воно якраз бере на полицю, якраз вивертає. Я завалив під раму. Там двадцять два, місцями і більше, хочете вірте, хочете ні. Захват. От я стрельнув звідси, від борозни до захвату заднього корпуса. Кинув лінію, поставив мітку п'ятдесят сантиметрів. Плуг, ви бачили, я показував, він о, отак, так він в мене, і я ні одної тяги нічого не затягую. Так він в мене і їздить. По регулюванню, як вчепив, так і поїхав. Подивився, аби він йшов паралельно землі. Ексцентрик у мене стоїть точно по центру. Мені не треба його зміщати, ні збільшувати, ні зменшувати захват. Ну, коротше, текронові полиці. Вау. Леміші працюють. Вау. Спочатку трошки на них налипати почало, бо я їх змастив маслом. Поки то масло витерло, Аж тоді злітати земля почала. Ну зараз тут така земля чорнозем з глиною, такий суглинок, чи як воно називається, не знаю. Зараз ми поїдемо, не знаю, як воно буде по освітленню, бо то вже четверта година доходить з обіда. Але поїдемо орати, там пісковина, там біля Дністра пісковина, там буде шикарно. Вчепив я кутозніми, так як там були, лише чуть змінив, як воно було, бо вони були приварені до відвалу до полиці, а тут я не приварю до полиці. Отака вийшла музика, так само, як там, тільки ось це було приварено тут. Чуть-чуть сюди подано. Ну, то не, не є страшне. Чому? От коли воно йде сюди велика маса, ви бачите, воно йшло. Воно <laughs> мені йшло попід раму. Ну, воно не йшло так, воно просто сюди навалювало. Потік землі, вал землі йшов попід раму. Ну, глибше, якщо пустити, то буде все. Воно буде набирати, тут буде пороти рамою, буде на рамі нагрібати. Полиці ідеально. Ковзання ідеальне. Леміші. Рекомендую такі леміші. Народ, де ти зараз знов писати, де брати. Беріть, де дешевше, де сама дешева ціна борованих лемішів, там їх і беріть. Не ведіться вісімсот, бо то оригінал, а то не оригінал, всі вони з одної майстерні. Будемо бачити, чи на це не буде налипати, чи воно не буде створювати опору. Я тут його прихватив тільки тут, ось тут, і прихватив тут одну прихваточку. Все, хватить, там нема сили такої, аби його втращило. Польова дошка три ціла. Це просто чудо. Плуг іде, пускаю руль, плуг іде <laughs> нікуди. Трактор іде рівно, плуг іде за трактором. Бляха. Народ, я це зробив. Так що попереднє відео, яке вийшло перед трансляцією, перед стрімом, правильно. Правильно я все зробив. Робіть, друзі, так, і ви проблем з плугами мати не будете. Любий, якщо зробити так його іменно так, рівно, паралельно, не завалити польову дошку, рівно польова дошка, все чітко, тоді любий плуг, який би він не був, він буде орати. Що по оранці? Там було десять соток, на десять соток я орав півгодини, це в одну сторону. Ну, давайте беремо у Дві сторони, нехай буде півгодини. Це за п'ять годин ви гектар, ну я за п'ять годин гектар виорю. Що не було з тим плугом? Я максимум за десять годин виорював півтора гектара. Це зараз за десять годин два гектара. Пів гектара – це є показник. Орав на першій повишеній. Так, а по розходу палива щойно залив, з'їв він десь до півтори літри. Ну там не можна так чітко. Ну давайте рахуємо півтори літри. Це на десять соток в одну сторону. Ну, п'ятнадцять літрів на гектар. Я думаю, це чудовий результат для тридцять п'ять кобил. <laughs> З тими полицями він в мене брав на гектар двадцять, двадцять брав. двадцять літрів, ну вісімнадцять десь тако. Я заливав повний бак на шістнадцять літрів, виїжджав в поле, виорював півтора гектара за десять годин. І в той час заливав ще десятку, бак спалював, ще доливав десятку, і тоді получалося, я приїжджав додому, і мені ще лишалося соляра. Я не знаю, скільки він палив, ну, можливо, вісімнадцять літрів на гектар, ну, можливо, двадцять. Ну, зараз так плюс-мінус п'ятнадцять. Зараз поїдемо туди, ви дивіться продовження відео. Приємного перегляду і до нової, до скорої зустрічі. Обов'язково завжди залишайтеся людьми. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, кому, звичайно, сподобалося. Реагуйте на відео, коментуйте, пишіть, як вам оранка. Буду радий читати і радий відповідати. Всім миру, добра, злагоди. Зустрінемось.
Ну, не глибоко? Полиця треба ціла. Ну, там трошки воно. Воно там мусить чуть-чуть чіпати.
Воно закриває цього.
Воно стрес.
Але від воно вже треш, диви куди, диви.
Так, так, вона однаково вже йде.
Що це?
О, люкс. Є.